За кермом двадцятисемитонного комбайну працює механізатор Роман Сохань. Збирає за один раз десять тонн зерна, які потрапляють у його кузов. Попереду механізатор бачить ще не змолочене зерно, а позаду за спиною уже зібране.
Коли молотим пшеницю, дивлюсь, от вони піймаю пшеницю летить. І дивлюсь, чи вона грязна, чи вона чиста. Якщо грязна, то ми тоді регулюємо.
Увесь процес у такому комбайні механізований. На екрані видно, як відбувається збір пшениці.
Я їх загрузив, наприклад, настроїв е- уборка пшениці. І я так вже вона є. Коли я там буду щось друге молотити, я міняю параметри.
Ці поля розташовані на території Стрийського району. На цьому сільськогосподарському підприємстві закінчують збирати урожай пшениці. Через дощі у серпні збір пшениці завершують пізніше, аніж зазвичай. Натомість сприятлива погода навесні забезпечила врожайність.
На даний момент зерно, виходить, воно хворобних такого немає, але проблема з опадами, вони вимивають якісні показники зерна. Зважаючи на те, що зараз вже вкрай пізні терміни і вологість зерна більша, то нам доводиться його досушувати. Врожайності вони є позитивні в зв'язку з тим, що у нас була сприятлива весна, було достатньо опадів і ну, врожайність у нас, якщо на рівні пшениця вісім тонн з гектара, це в загальному по дві тисячі сімсот гектарів, які у нас є, то це досить непогано.
Вплинув на роботу аграріїв також воєнний стан Україні.
Під час повітряної тривоги робіт в полі не, ну, робіт на елеваторах повністю зупиняється. Відповідно, якщо зупиняється робота на елеваторі, то і роботи в полі призупиняються в плані того, що логістика не має де вивантажуватись, то воно нам ускладнює роботу.
Цьогоріч в області території, де засівали ранні зернові, збільшили на чотири відсотки, повідомила очільниця обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман.
Площі збільшились на чотири відсотки. Враховуючи те, що в головних виробничих регіонах суттєве скорочення до тридцяти відсотків виробничих площ, то ми вважаємо, що це для нашого регіону доволі непоганий результат. Зібрали один мільйон сто тисяч тонн зернових і ріпаку сто шістдесят одну тисячу тонн. Загалом врожай в цьому році планується зернових, зернобобових, олійних, планується на рівні один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч тонн.
Загалом зараз на Львівщині зібрали близько сімдесят відсотків усіх зернових. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.